Доброго дня! У цьому відео я покажу вам, як зареєструватися на одній із топових бірж Bybit. Переходите по посиланню під відео. Зареєструвавшись по партнерському посиланню, ви зможете після реєстрації отримувати круті бонуси. Тому переходимо по посиланню, потрапляємо на ось таку сторінку. Далі вибираємо варіант реєстрації: електронна пошта або номер телефону. Я буду по номеру телефону. Вводимо номер телефону, пароль, створити аккаунт. Вводимо капчу. Так, далі нам прийде смс. Так, чекаємо смс. Так, продовжимо. Довго не було смс. Я запросив ще раз. Так, після вводу коду потрапляємо на ось таку сторінку. Дивіться, про бонуси, які я говорив у початку відео. Вони будуть доступні вам в бонусному центрі. Так, дивіться. Ось тут в нас є 30 днів для отримання цих бонусів. Ось тут, як бачите, всі вони будуть доступні для вас. Тут за внесення депозиту, за підписку на соціальні мережі і так далі. Так, дивіться, тепер до реєстрації. Вам потрібно буде пройти верифікацію. Для цього наводимо на профіль, переходимо в аккаунт і безпека. Дивіться, для чого нам потрібно проводити верифікацію? Вона відкриває доступ до усіх функцій біржі, тому це якби обов'язково. Ось пункт верифікація особи, пройти зараз. Дивіться, тут буде два рівні. Рекомендую перший рівень, тому що він набагато простіший і для вас буде цього достатньо. В другому рівні тут просто більші ліміти. Як бачите, до 100 біткоїнів в день і там поповнення на великі суми. Тому натискаєте перший рівень. Вибираєте країну. Дивіться, можна з телефону або з ПК. Далі просто вам необхідно буде зробити селфі, тому якщо, наприклад, у вас є веб-камера, то можете з комп'ютера або з ноутбука. Якщо ні, то ви можете завантажити додаток з Play Market або Apple Store на телефон і вже пройти через мобільну камеру. Так, обираємо країну. Так, тип документа. Дивіться, тут є різні варіанти. Можете паспорт, водійські права, який варіант вам підходить. Я буду за допомогою водійських прав, тому я вибираю цей варіант. Далі.
Так, водійські права. Дивіться, тут нам пояснюють, як ми маємо робити фотографію. Натискаємо далі. Можемо передавати вручну. Дивіться, ось після натискання «Передати вручну» ми ось можемо завантажити їх з робочого столу. Так, дивіться, я завантажив свої документи за допомогою комп'ютера з робочого столу. Наступний крок. Нам потрібно покрутити лицем, так як показано на цій анімації. Дивіться, якщо у вас є на комп'ютері або ноутбуці камера, ви можете зробити це за комп'ютером. Якщо ні, то, так як у мене, ви натискаєте «Продовжити телефоном». Після цього ви можете або сканувати QR-код, або ввести номер телефону і отримаєте посилання, яке ви відкриваєте в веб-браузері вашого телефону. І там буде відкриється сторінка, на якій потрібно буде дати доступ до камери, і на цій сторінці пройти останній етап верифікації. За посиланням, по якому я перейшов, я пройшов селфі-верифікацію. Всі мої документи підтвердилися. Ось, як бачите, level 1 підтверджено. От після отримання такої ось галочки, це означає, що ви успішно пройшли верифікацію. Тепер ви можете користуватися усіма можливостями даної біржі. В бонусному центрі ви можете отримувати бонуси на торгівлю ф'ючерсами в $5, наприклад. Ви можете на ці гроші не тільки там торгувати, але й бонуси на торгові комісії. Тобто при торгівлі ф'ючерсами ви не будете платити за комісії. Це дуже круто насправді. Ось так, тому реєструйтеся за посиланням під відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. Всім дякую, до побачення.